З ім'ям Аллаха. Хвала Аллаху, мир і благословення посланцю Аллаха. Ми вихваляємо Аллаха, а потім дякуємо йому за те, що досягли місяця Шабан, і просимо Аллаха, щоб ми застали місяць Рамадан в здоров'ї та добробуті. Просимо в нього віддалити від нас і від вас усі недуги та епідемії, зробити нас одним з тих, від кого приймаються добрі діяння та звільненими від вогню. Мої брати і сестри, місяць Рамадан – це великий місяць, і тому Аллах Всемогутній і Великий зробив для нього напередодні місяць Шабан. Пророк, мир йому і благословення Аллаха, постив у Шабан більше, ніж у будь-який інший місяць. І коли люди запитали його про це, він сказав: люди забувають про цей місяць у проміжку між Раджабом та Рамаданом. Цього місяця діяння підносяться до Господа світів. І мені хочеться, щоб мої діяння були піднесені, коли я дотримуюсь посту. З цього хадиса ми отримуємо дві користі. Перше. Місяць Шаабан – це той місяць, до якого легковажно ставиться велика кількість людей, і ми вдаємося до Аллаха від недбалості в цьому, і поминання Аллаха за недбалості до цього інших більше нагороду за це. Друге. Цей місяць вважається у володарів знання на кшталт суни перед обов'язковою молитвою. Цей місяць готує нас до Рамадану, і тому пророк, мир йому та благословення Аллаха, пояснив, яке місце він займає, сказавши, що справи піднімаються до Аллаха і показуються йому цей місяць. І тому, мої брати та сестри, нам слід проявити старання в ньому та оживити діяння, які робили праведні попередники в цей період часу, такі як читання Корану, вистоювання нічної молитви, піст і турбота про нужденних. Просимо Аллаха, щоб Він прийняв поклоніння та благі справи від нас і від вас.